Друзі, сьогодні з вами поговоримо про дуже цікаву тему, яка пов'язана саме з фінансовим моніторингом в контексті азартних ігор, наприклад, таких як Космолот або ставки на спорт. І зрозуміло, розберемо даний приклад на одному із моїх клієнтів, яким зараз займаємось для того, щоб розблокувати банківські рахунки. Про що це я далі розповім, тому не перемикайте. І так, в першу чергу потрібно розібратися, що ж таке фінансовий моніторинг. І щоб ви собі розуміли, фінансовий моніторинг – це важливий механізм контролю над законністю доходів фізичних осіб. Особливо він актуальний стає для тих людей, які е, дійсно виграють в лотереях, таких, наприклад, як Космолот або ставки на спорт, і дійсно отримують велику суму коштів. Е, щоб ви собі розуміли, законодавство воно зобов'язує в обов'язковому порядку проводити фінансовий моніторинг над виграшами, щоб запобігти ухиленню від сплати податків, а також легалізацію незаконних надходжень. І саме цікаве, що є особливості е, і основні аспекти фінансового моніторингу. І перше з них, на що потрібно звернути увагу, це те, що хто ж все-таки здійснює фінансовий моніторинг. А щоб ви собі розуміли, це Державна служба фінансового моніторингу України, а також е, саме головне це те, що це здійснюють банки та фінансові установи, які перевіряють підозрілі операції клієнтів. Тобто все зло починається з самих банків, оскільки вони е, помітили, що, наприклад, вам зайшла якась велика сума коштів на ваш рахунок і відразу повідомляють фінансовий моніторинг, про що далі і будемо з вами говорити. Наступним і дуже важливим аспектом фінансового моніторингу є процес ідентифікації особи. Саме цікаве те, що при великих виграшах організатори лотерей або букмекерські компанії вони повинні ідентифікувати дану особу і перевірити її документи. Наступне, що відбувається, це перевірка документів, що підтверджують особу та її е, надходження коштів. Наступне, що дуже важливо, це ризиковість операцій. Наприклад, транзакції понад чотириста тисяч гривень, вони обов'язково підпадають під фінансовий моніторинг. Тобто, якщо, наприклад, ви виграли там чотириста тисяч, то будьте готові до того, що банк заблокує вам рахунок і ваш рахунок буде обов'язково перевірятися. Наступне – це підозрілі операції. Наприклад, це часті виграші, які не відповідають стандартам даної гри. Е, такі операції вони також будуть вас зобов'язувати пройти повторний перевірку саме фінансового моніторингу і будуть запитувати у вас якісь додаткові документи. Також немало важливе – це вплив виграшів на оподаткування. Я думаю, кожен з вас знає про те, що виграші в лотереях і ставках оподатковуються за фінансовою ставкою. Обов'язково гравець повинен сплатити після виграшу вісімнадцять відсотків плюс обов'язково військовий збір. Якщо ж, наприклад, виграш є дійсно великим, то потрібно обов'язково його задекларувати в кінці року як ваш річний дохід. Якщо ж, наприклад, ви цього не зробите, є відповідні санкції.
Про дані санкції ми поговоримо дещо пізніше, а зараз хочу вам розповісти про ризики для гравців і розповім вам все ж таки приклад одного із своїх клієнтів. Перший з них ризик – це легалізація незаконних коштів. Якщо ж, наприклад, великі виграші можуть викликати підозру у використанні азартних ігор для відмивання грошей. Як у мене було в одного із клієнтів. Клієнт виграв один мільйон гривень через Космолот і, зрозуміло, тобто дуже зрадів, оскільки отримав цю суму коштів, він її зняв, але зняв не всю суму. Тобто сто тисяч гривень залишилося у нього на банківському рахунку, яку він просто не зміг, ну, не встиг зняти. Що відбувається далі? Після того, як він захотів зняти ще цих сто тисяч гривень, йому банк повідомив про те, що він не може зняти цю суму коштів, оскільки даний рахунок є заблокований і проводиться фінансовий моніторинг. Прийшов лист йому на електронну почту для того, щоб він надав відповідну інформацію про походження даних коштів. Тобто зрозуміло, що він повідомляє про те, що він дані кошти отримав у зв'язку із виграшем у Космолоті, тобто цей виграш, повідомив про те, що він готовий заплатити податки, які відповідно передбачені законодавством України, але е, сама ключова проблема, яка заключається в цьому всьому, не то, що особа виграла дані кошти, а те, що дані кошти заходять з різних рахунків на рахунок фізичної особи, тобто протягом п'яти днів різними сумами платежів, що, наприклад, накопичує повністю один мільйон гривень. І зрозуміло, що велика сума коштів заходить на банківський рахунок з, різно, з різних рахунків, і даний рахунок він просто блокується, підпадає автоматично під фінансовий моніторинг, оскільки це може бути або відмивання коштів, або здійснення особи підприємницької діяльності, яка не зареєстрована. І в такому випадку, по факту, ти не можеш підтвердити, що це в тебе є виграш, оскільки організатор даної лотереї, він не надає жодного документу, підтверджуючи ваш виграш. Тобто немає ніякого там сертифікату на отримання коштів або щось інше. Тому що в даної організації немає основного рахунку, з якого він і передає дані кошти. Тобто відбувається з різних рахунків фізичних осіб. І тут, в такому випадку, ти не можеш чітко підтвердити, що це дійсно є виграш і що це не відмивання коштів. Але, друзі, це ще не все, оскільки після того, як ви, наприклад, там отримали дану суму коштів, більшу половину зняли, все-таки сума коштів, наприклад, сто тисяч, залишається у вас на банківському рахунку. Після проведення фінансового моніторингу, якщо ви не довели, звідки ці надходження коштів, що це дійсно вами отриманий законний дохід, з вами банк перестає працювати, тобто він розриває договір про співпрацю і повідомляє вам про те, що ви надали інший банківський рахунок для того, щоб вони переказали дану суму коштів на інший рахунок, для того, щоб ви могли їх зняти. Але саме цікаве те, що навіть якщо відкриваєте в іншому банку рахунок, повідомляєте їм ці реквізити, кошти заходять на той рахунок, і той так само рахунок автоматично блокується, оскільки це також є велика сума для переказу між рахунками банків. От і все, виходить, весь сирбор.
Тому, друзі, для того, щоб не потрапляти в таку халепу, обов'язково потрібно е, розуміти про наслідки, які можуть бути у разі виграшу великої суми коштів. Ну і зрозуміло, у разі програшу це також втрачаються кошти. Також, що дані кошти обов'язково потрібно декларувати і сплачувати з них податки, для того, щоб не було від вас, е, до вас не було жодних питань із саме податкової інспекції. Наступне, що потрібно знати, що зберігайте документи про те, що ви дійсно виграли ці кошти, якщо це можна, наприклад, договір із лотереєю чи е, якимось букмекером. Наприклад, довідку про виграш і сплату податків, це у вас обов'язково повинно бути. Якщо, наприклад, у вас цього всього немає, хоча б якісь скріншоти е, про те, що, наприклад, там переписка, де вас повідомляють із виграшем, також е, квитанції або те, що вам заходять ці суми від різних рахунків, хоча б, щоб це все також у вас було збережено, щоб ви могли його підтвердити і після того обґрунтувати правильно лист до фінансового моніторингу. А також обов'язково перед тим, як іти, наприклад, там отримав дані кошти, або ви розумієте, якщо тільки перший дзвіночок пішов від фінансового моніторингу або від банку, обов'язково потрібно вже йти до юристів для того, щоб правильно склати даний лист і не потрапити у велику халепу. І зрозуміло, що якщо ж, наприклад, ви не сплачуєте штраф, не сплачуєте податки, не декларуєте, то там передбачається адміністративна або кримінальна відповідальність. Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки грати в азартні ігри – це чудово, але є певні ризики, які можуть привести до не дуже хороших наслідків, як на мене. Тому, якщо у вас виникають якісь питання або потрібна якась порада у вирішенні того чи іншого питання, обов'язково пишіть в коментарях або звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, я з радістю вам допоможу. Ну що, друзі, дякую за перегляд, обов'язково не забуваємо ставити лайк, робити підписку, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока, до нових зустрічей!